І так, друзі, всім привіт. <clears throat> Ну, скажімо так, може скластись враження, що я вирішив там за рік скупити весь інструмент Einhell. Але, друзі, це не так. Значить, дивіться, сьогодні розпаковка, огляд, перша частина <clears throat> мого нового насоса Einhell AQUINNA. Ось. Значить, що у нас тут є? 36 вольт на двох акумуляторних батареях. І присутній екорежим, Frost Protection, злив води. Тобі ж, в принципі, якщо ви його забудете на вулиці на морозі, він не розморозиться. Контроль температури 3000 літрів за годину перекачує і видає тиск 2,6 бара. Значить, адаптер 33 мм однодюймовий. Ну, це ми що зараз все подивимося. І чому я його купив? Значить, да, викладу зараз відосик. Це не то, що реклама. Зараз на цей насос діє знижечка, і реально він там стоїть 4 400 чи 4600. Ось. А знижка там десь зараз порядка 900 гривень на нього. І тому я його купив. Я на нього, в принципі, давненько вже придивлявся на цей насос. Мені він потрібен для поливу городу та й садка, в принципі, молодого. Ось. І я все одно на нього придивлявся і все хотів, і планував його навесні купити. Але тут підвернулась знижечка, і я зразу його замовив. Ось. Значить, що у нас тут, в принципі, ще є? Ага, з характеристик. Значить, розміри, кому потрібно. Тут у нас, значить, показана схема: максимальний під'єм води до 8 метрів і максимальне підняття води вже з насоса до 26 метрів. Тиск 2,6 бара. Тут у нас вон є схемка продуктивності.
В принципі, друзі, так, в мене є, ви вже знаєте, акумуляторні батареї на 4 ампера. Значить, на них цей насос на повній потужності працює 33 хвилини. <clears throat> Ну, ми бачимо, да, за 33 хвилини можна перекачати 1,5 куба води. Ось так. Що у нас тут ще розписано? Так. Ну, два режима. Кому цікаво, поставте на паузу. Ось тут перечитаєте. В принципі, наявний екорежим. Для роботи залити воду, ну, frost зляти воду, тобто Frost Protection, компактний, значить, компактна рукоятка і працює на двох акумуляторних батареях. Ну що ж, зараз ми його розпакуємо і подивимося, що ж у нас є в комплектації цього насоса. Як завжди, значить, доставочка безплатна в цьому офіційному магазині в Україні. Ось. І я кажу, ну, зайшов на сайт, дивлюсь, скидочка приємна. І я зразу його замовив. Так. Зараз ми його тут відкриємо. Це не реклама, але скажу, друзі, коли приходить вам товар, відразу реєструйте електронний гарантійний талон. Всі, в принципі, в інтернет-магазині є ссылка на реєстрацію. А кому необхідно, друзі, інформація, у мене вже цих товарів є, то пишіть в коментарях, буду відповідати. Так, а потрібно буде, навіть знімемо огляд на цей. Значить, ось дивіться, друзі, по покупці 13 лютого. Ось, от мені він обійшовся 3400. Можете подивитись. А, знижечка. Він зараз 3699, знижка моя 290 і вийшов він мені 3400. Можете подивитись, скільки він зараз коштує на сайті.
Так, що ж у нас є в комплектації? Ось такий у нас насос. Як завжди, документація у нас. Інструкція по гарантійному обслуговуванню, листочок. Так, техніка безпеки, там про літій-іонні акумулятори. Мене більше цікавить інструкція, і зараз ми подивимося, так, подивимося британську мову. Да. Тут у нас що? Українського немає. Значить, схемка, з чого складається. Ось наш насос, 76 дБ робота його по звуку. І зараз ми подивимося, це у нас німецька мова, а тут у нас Великобританія. Так, англійська. Ну і бачимо, друзі, так, вольтаж наш 36 вольт, постійний струм. Значить, конектор, один конектор 33,3 мм, інший конектор 42 мм у нас йде. Температура, максимальна температура води 35 градусів. Цей рівень звуку, який виділяється шуму, 74-77 дБ. Так. Коротше, 76 максимальний рівень. Про захист IPX4. Помпа, значить, в першому режимі 3000 літрів за годину. Значить, піднімає на 17 метрів воду. Тиск 1,7 бара. Секція довжиною 8 метрів. Так. А, висота підйому. І на другому режимі 3000 літрів за годину. 26 метрів піднімає, 2,6 бара і висота 8 метрів секції. Значить, друзі, в другій частині цього огляду ми протестуємо вже практично цей насос. Так, по документації все зрозуміло.
Так, далі, друзі, переходимо до комплекту. Сам насос, до речі, вам скажу, він дуже легкий. Ось, значить, дві у нас картонки такі під насос. І сам насос. Більше у нас тут, ага, і муфточка така пластикова з гумовим кільцем. Це у нас просто протиударна пластикова фігня. Так, що по самому насосу? Ось наш насос. В принципі, да, я думав, він менших розмірів, але розміри мене не цікавлять. Розміри на сайті є. Значить, по вазі я там напишу характеристики, що в нього, що він має. І в другій частині, зараз ваги не взяв, зважимо його. Цей насос. Насос пластиковий повністю у нас, друзі. Так, виробництво 21 рік. Ну і що у нас по самим, значить, позаду у нас контейнер для акумуляторних батарей з кришечкою. Ну, такий собі своєрідний захист від води, це ж водяний насос. Ось. Значить, органи керування у нас одна кнопка. Включає або екорежим, або режим буст. Ось. В принципі, більше тут нічого немає. Значить, для запуску. Зрозуміло. А, значить, дивіться, тут у нас латунні вставки йдуть з різьбою. І тут, і тут. І для запуску насоса по інструкції нам потрібно відкрутити цю кришку, сюди залити до повного воду. І тоді у нас насос почне качати воду. Якщо там води не буде, вода качатись не буде в цій помпі. Для зливу води у нас є оця от нижня кришечка.
Якщо ви насос плануєте залишити на вулиці або у вас в гаражі низькі температури зимою, то ось звідси ви зливаєте вашу водичку. Або просто, щоб вона не застаювалась в цій помпі. В принципі, що ще? Розбирати я її не буду, бо в мене вона на гарантії. І більше тут немає, друзі, нічого такого, на що би можна було звернути увагу. Ага, бачимо, цей, значить, перехідник можна використовувати як тут. Ось. Так і ось тут. Я вже закуплю для нього, друзі, шланг з перехідниками і знімлю другу частину огляду. А так, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому цікаво. Ось. І, друзі, до зустрічі. Ось такий насос.